Код невразливості. Уявіть собі поле бою сімнадцятого століття. Повітря густе від порохового диму, свисту куль та криків. І серед цього хаосу стоїть він – самотній козак. Вороги стріляють у нього, але кулі ніби оминають його тіло. Він сам іде в атаку на цілий загін і виходить переможцем, не отримавши жодної подряпини. Фантастика? Для ворогів Запорозької Січі це було жахливою реальністю. Їх називали характерниками – воїни, що володіли надприродними здібностями, чаклуни, яких не брала ні куля, ні шабля. Вони могли наводити ману, перетворюватися на вовків, бачити майбутнє і виходити сухими з води. Але що як за цими неймовірними легендами стоїть щось більше, ніж просто міфи? Що як їхня магія була насправді вершиною військового мистецтва, психології та розвідки, загорнутою в містичну оболонку? У цьому відео ви дізнаєтесь, звідки насправді походять таємні знання характерників, які реальні бойові та психологічні прийоми ховалися за легендами про їхню невразливість, ким був найвідоміший козак-чаклун, чия сама лише рука, за переказами, наводила жах на ворогів навіть після його смерті, і як феномен характерництва впливає на сучасних українських воїнів. Народження легенди. Щоб зрозуміти, ким були характерники, потрібно поглянути на світ, в якому вони жили. шістнадцяте-сімнадцяте століття. Україна – це дике поле, земля постійної війни. З півдня загрожували набіги Кримського ханства та Османської імперії, з заходу і півночі – амбіції Речі Посполитої та Московського царства. У цьому вогняному котлі народилося унікальне військове братство – Запорозьке козацтво. Це були не просто воїни. Це був новий тип людини, для якої війна стала щоденною рутиною, а виживання – мистецтвом. І в такому екстремальному середовищі з'явився запит на воїнів екстракласу. Коріння характерництва сягає ще до християнських часів. Багато істориків вважають їх прямими спадкоємцями язичницьких волхвів, давніх носіїв сакральних знань, цілителів та духовних наставників. Після прийняття християнства ці знання не зникли, а пішли в підпілля, трансформувавшись і пристосувавшись до нових реалій. Козацтво стало тим середовищем, де вони збереглися і розвинулися в прикладну військову доктрину. Характерники стали елітою всередині еліти, носіями таємних знань, які передавалися від вчителя до учня.
Коли репутація стає зброєю. Переломним моментом можна вважати період Хмельниччини в середині сімнадцятого століття. Саме тоді, під час масштабних визвольних війн, чутки про неймовірних козацьких воїнів перетворилися з локальних легенд на потужну психологічну зброю. Коли армії Речі Посполитої, що вважалися одними з найкращих у Європі, раз у раз зазнавали поразок від козацьких загонів, потрібні були пояснення. І найпростіше пояснення було не в геніальній тактиці Богдана Хмельницького чи Івана Богуна, а в тому, що козакам допомагає нечиста сила. Самі козаки активно підтримували цей міф. Уявіть, як перед битвою ворожий солдат чує, що в лавах супротивника є чаклуни, яких не беруть кулі. Його руки починають тремтіти, приціл збивається, страх стає сильнішим за дисципліну. Репутація характерників почала воювати за них ще до початку бою. Це була інформаційна війна сімнадцятого століття, і козаки в ній перемагали. Демонстрація магії. Найяскравішим прикладом і найвідомішим характерником був кошовий отаман Іван Сірко, близько тисяча шістсот десятий – тисяча шістсот вісімдесятий. За своє життя він провів понад п'ятдесят п'ять великих битв і не програв жодної. Це документальний факт. Навколо його постаті виникло безліч легенд. Невразливість до куль. Легенда каже, що кулі його не брали. А що в реальності? Характерники досконало володіли тактикою галас. Вони рухалися полем бою непередбачувано, зигзагами, падали на землю в момент пострілу. Враховуючи низьку точність мушкетів того часу, влучити в таку ціль було майже неможливо. Це виглядало як диво. Омана або невидимість. Характерники були майстрами розвідки та маскування. Вони могли годинами лежати нерухомо, злившись із місцевістю, знайти непомітні стежки, пройти крізь ворожий табір. Для необізнаної людини це виглядало як здатність ставати невидимим. Перетворення на вовка. Ця легенда, ймовірно, походить від їхньої тактики нічних рейдів. Козацькі розвідники-пластуни часто вдягалися у вовчі шкури для маскування, а їхні раптові та жорстокі атаки з темряви нагадували напад вовчої зграї. Психологічний вплив. Одна з ключових навичок – гасити погляд. Характерники володіли техніками, які ми сьогодні назвали б нейролінгвістичним програмуванням або бойовим гіпнозом. Незламна впевненість, прямий, немиготливий погляд, тихий, але владний голос – усе це вводило супротивника в ступор, паралізувало його волю до спротиву. Навіть після смерті Івана Сірка його слава продовжувала воювати. Існує легенда, що козаки ще п'ять років возили з собою у походи його праву руку, і один її вигляд змушував ворогів у паніці тікати.
Це апогей міфу, коли символ стає могутнішим за реальну зброю. Спадщина характерників. Отже, чи були характерники чаклунами? У казковому сенсі – ні. Але в реальному світі вони були чимось значно більшим. Характерник – це синергія ідеальної бойової підготовки, глибоких знань природи, медицини, військової тактики та психології. Їхня магія – це майстерно створений імідж, який деморалізував ворога і надихав своїх. Вони були спецпризначенцями свого часу, чия головна зброя полягала не лише в шаблі, а й у розумі та силі духу. Вплив цього феномену відчутний і сьогодні. Образ козака-характерника, непереможного воїна, який захищає свою землю, міцно закріпився в українському національному коді. Сучасні українські воїни, які сьогодні демонструють дива мужності та винахідливості у боротьбі з переважаючим ворогом, є, по суті, продовжувачами справи характерників. Вони доводять, що дух, воля та нестандартне мислення здатні творити дива, які для ворога виглядають як щось надприродне. Спадщина характерників – це нагадування, що найбільша сила українського воїна завжди полягала не лише в зброї, а й у незламному дусі.